Примітка від автора. Ця історія – вигадка. Будь-які збіги з живими чи мертвими людьми зовсім випадкові. Це я про тебе, Дженні Бекмен. Падло.
Так розпочинається романтична історія про закоханість та страждання. Проте не спішіть перемикати це відео. Ні, це не типічна любовна історія. Це історія про любов. Всім привіт, гайс! Мене звати Софа, і сьогодні буде огляд на американський фільм «500 днів літа». Стрічка вийшла на великі екрани 17 січня 2009 року. Для режисера Марка Веббера ця робота стала дебютною. Пізніше, у 2012 році, він став режисером фільму «Нова людина-павук». У головних ролях Джозеф Гордон-Левіц та Зої Дешанель. До речі, Джозефа ви могли бачити раніше у фільмі «10 речей, які я в тобі ненавиджу» з Хітом Леджером. Головний герой Том Хенсон працює у компанії з виробництва листівок в Лос-Анджелесі. Але за спеціальністю він архітектор. Одного робочого дня у компанії, де працює Том, з'являється нова асистентка боса Саммер. Вродлива дівчина, яка має гарний музичний смак та любить блакитні речі. До цього моменту я пізніше повернуся. Коли Том вперше бачить Саммер в офісі, то вона відразу йому подобається. А після їхньої зустрічі в ліфті, де виявилося, що у них спільні музичні смаки, Том починає закохуватись.
I love the Smiths. I said I love the Smiths. You have good taste in music.
На 28-й день на роботі Тома влаштовується п'ятнична вечірка, де також запрошена і Саммер. Том спочатку не дуже хоче туди йти, але після довгих вмовлянь свого друга Маккензі погоджується піти на вечірку, надіючись зустріти там Саммер. Друзі веселяться та співають караоке.
До столика Маккензі приєднується Саммер, а потім і сам герой. Вони починають спілкуватися, випивати, і Маккензі розпитує Саммер, чи є у неї хлопець. На що героїня відповідає, що ні, хлопця у неї немає, адже вона цього не хоче. Здивований Маккензі не вірить своїм вухам та починає далі розпитувати Саммер. Річ виявилася в тому, що героїня не вірить у кохання. Після цього герої замовляють ще випивки, і Том виходить на сцену, щоб поспівати караоке. Вперше у фільмі камера наводиться на обличчя героїні центрально, що показує, що вона вперше бачить героя, та він починає її якось зацікавлювати. Після виступу Тома вже п'яний Маккензі пробовтується Саммер, що вона подобається Томові, сідає в таксі і їде додому. Герой залишається наодинці, та Том зізнається Саммер, що те, що сказав Маккензі, це правда, і Саммер йому подобається. Дівчина пропонує йому дружбу, адже знаходить Тома цікавим. Пізніше герої цілуються на роботі, після чого Том остаточно закохується в Саммер. Протягом наступних місяців вони зближаються, попри те, що Саммер не хоче серйозних стосунків. Саммер і Том проводять час разом, дивляться фільми, гуляють по місту. Але Том порушує цю ідилію, адже хоче розібратися у їхніх стосунках, чи вони пара, чи ні. Тому він звертається за порадою до своєї молодшої сестри, яка, попри юний вік, справжній гуру відносин. Вона радить брату сказати правду. Під час поїздки до кінотеатру Том наважується та запитує Саммер про їхні стосунки, на що вона відмахується фразою.
Не знаю. А не байдуже. Я щаслива, а ти щасливий?
Так.
Потім герої випивають у барі, де до Саммер починає клеїтись якийсь хлопець, і Том влаштовує з ним бійку. Саммер злиться на Тома, що може сама за себе постояти, і Том поводить себе як дитина. Починається сварка, і на 290-й день Саммер і Том розривають відносини. Герой дуже важко переживає розрив. Через деякий час Саммер звільняється з компанії по виробництву листівок, а бос Тома переводить його у відділ втіхи та розради, щоб якось направити депресивний стан героя у правильне русло. Кілька місяців після Тома запросила колега з роботи на своє весілля. Саммер також у списку запрошених. Герої зустрічаються у потязі та спілкуються. На весіллі Саммер ловить букет і потім танцює повільний танець з Томом.
Героїня запрошує Тома на вечірку у своєму домі. Герой дуже зрадів, що нарешті все налагоджується. Він гарно одягнувся та підготував подарунок для господині свята. Проте, коли Том з'являється на вечірці Саммер, його очікування не співпадають з реальністю. На 488-й день герої сидять у парку і спілкуються. Саммер кладе свою руку на руку Тома, і на її пальці красується обручка. Так розпочинається вступна сцена фільму. Характеристики героїв та символи. Том – меланхолійний та романтичний персонаж. Він працює на неулюбленій роботі та пливе за течією. Він ерудований, кмітливий, проте не використовує свої вміння у правильному русі. Саммер в перекладі з англійської означає літо. Яскрава, харизматична дівчина, яка притягує погляди чоловіків. Любить розважитись і не будує грандіозних планів на майбутнє. Вона живе тут і зараз. Порівняння персонажів. Том закохується у Саммер, адже вона дарує йому життя і позитивні емоції. Саммер надихає Тома повернутися до улюбленої справи – архітектури. З нею він почувається по-справжньому щасливим. Однак Саммер не хоче серйозних стосунків та прив'язаностей, про що постійно нагадує Томові, повертаючи його в реальність. Кольорова гамма. Кольори у фільмі грають важливу роль, адже описують натуру персонажа без слів. Протягом фільму де-інде з'являються блакитні елементи під колір очей головної героїні. В психології блакитний колір означає безтурботність, безхмарне майбутнє, впевненість, легкість. Нікого не нагадує? Світло-синій колір – це колір безпеки. Він затягує в себе, п'янить, сприяє меланхолії, слабкості. Цей відтінок ідеально описує п'янку закоханість Тома до Саммер, а точніше його закоханість у цей образ дівчини, а не конкретно Саммер. Саммер постійно одягає речі, аксесуари блакитного або світло-синього кольору. Головний герой Том постійно одягає речі у чорно-коричневих відтінках, що також підкреслює його карий колір очей. Кожного разу, коли Том і Саммер зустрічаються, можна замітити, як суцільний образ картинки стає з синіми вкрапленнями. Це презентує Тома в блакитному світі Саммер. Коли герої в непрості часи, то картинка фільму знову повертається до того моменту, коли вони ще не зустрілись. Подякувати за прекрасні костюми потрібно стилістку Хоуп Ханафайн.
Отже, фільм «500 днів літа» – це нетипічна романтична історія, яка показує, як важливо не впадати в ілюзію та витримувати особисті кордони. Том закохується в образ дівчини, а в реальності стикається з людиною зі своїми упередженнями, поведінкою та баченням. З самого початку Саммер говорить Тому, що не хоче серйозних стосунків. Він підсвідомо не поважає її вибір і в результаті звинувачує всіх, окрім себе. Том поводиться інфантильно, надіючись, що проблема вирішиться не розмовою чи ділом, а за покликом чарівної палички. Фільм не про Тома, Саммер та їх кохання, а про дорослішання, становлення себе як особистості та дорослу любов. Тому давайте також будемо свідомими та підтримаємо україномовний контент на Ютубі. Для цього ви можете підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Внизу в коментарях напишіть вашу думку, як вам огляд і чи будете ви дивитися цей фільм. Мені дуже цікаво почитати. Дякую вам за цей перегляд і до нових зустрічей!